Перш за все, звертаю вашу увагу на чудовий дизайн даної моделі. Вона має елегантні лінії та ідеальний баланс для будь-якого стилю інтер'єру. Що стосується кольорів, то ви можете обрати будь-який колір RAL для каркасу, щоб відповідати настрою вашого дому. Сидіння табуретки виготовлене з дерева, що надає їй природну красу та теплий вигляд. Каркас із дуба – це не тільки стійка конструкція, але й гарантія тривалого використання. Цей табурет створений, щоб надавати вам максимальний комфорт під час сидіння, в тому числі завдяки підніжок, розташованих на різній висоті. Табурет номер 3 ідеально підходить для використання в кафе, ресторанах, барах та вдома. Ви можете вибрати колір каркасу, що відповідає вашому інтер'єру, і створити затишну обстановку для своїх гостей. Табурет номер 3 – це не тільки стильний аксесуар, але і вираз вашого смаку і практичності. Ви можете адаптувати її до будь-якого інтер'єру. Він стане чудовою прикрасою вашого приміщення.